Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно прості і смачні помідори з гірчицею на зиму, без жодних спецій і зелені. Цей рецепт я випадково знайшла торік у Тіктоці. Вирішила спробувати, і настільки він мені сподобався, що цього року знову повернулась до нього. Помідори для такого рецепту краще всього брати сливки, вони щільні і тримають форму. Але якщо немає, підійдуть будь-які. У мене цього разу всі помідори зі свого городу. Я їх добре помила і заповнюю банки. У мене вийшло 3 трьохлітрові банки. І що приємно, жодних спецій чи зелені додавати не потрібно. Готую маринад. На 3 банки мені знадобилося приблизно 4 літри води. Додаю туди 12 столових ложок цукру з гіркою, 3 ложки солі теж з гіркою і 200 мл оцету. Але оцет я вливаю після того, як маринад закипить. Маринад повинен повністю охолонути. Тепер повертаюсь до банок. У кожну банку кладу по одній столовій ложці сухої гірчиці з гіркою. Далі додаю ацетилсаліцилову кислоту, або, як у народі кажуть, аспірин. Таблетки я попередньо роздавлюю качалкою між аркушами пергаменту. Так вони краще розчиняються. Можна, звичайно, кинути цілими, але тоді доведеться довше струшувати банку. Коли маринад охолов, заливаю ним банки, накриваю кришками і закручую ключем. Добре збовтую, щоб гірчиця та аспірин рівномірно розійшлися. Ніякого додаткового укутування банки не потребують. Зберігати найкраще в погребі, але і у квартирі теж чудово стоять. Я торік тримала в шафі, і все збереглося відмінно. В результаті виходять дуже смачні пряні і незвичайні помідори, які чудово смакують взимку. Рецепт дійсно простий і, як на мене, заслуговує на те, щоб його спробувати. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в Телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!